Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам частину будинку в ближньому передмісті до десяти кілометрів від міста Харкова в Харківському районі ес ем те Покотилівка. Будинок розташований від сімсот метрів до центру села, де розташована вся інфраструктура, і в тому числі зупинка транспорту. Дорога асфальтована, є власний двір, де можна зробити як зону відпочинку, так і власний огород. Будинок складається з житлової великої кімнати, проходної, прохідної кімнати, кухні та санвузла. Газові труби та підведення є. В основній кімнаті встановлені металопластикові вікна, встановлено вбудовані меблі. В будинку замінена сантехніка та зроблений свіжий ремонт. Будинок розташований в дуже пейзажному місці. Поруч річка та ліс. Вартість будинку одинадцять тисяч доларів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.